Як зайчик По навчився проводити час без світла. Зайчик По дуже полюбляв свій телефон. Він мав багато цікавих ігор та друзів, з якими переписувався в інтернеті. Якщо на заняттях в школі він не завжди гарно відповідав та не отримував схвалення від учителів, в іграх він постійно перемагав. Онлайн-друзів у По теж було дуже багато. Його найкращий друг – їжачок Буль. На жаль, поїхав з чарівного лісу через те, що на ліс напали дракони. Тепер вони могли спілкуватись з ним лише по телефону. Тож можна зрозуміти, чому По прокидався та засинав зі своїм мобільним пристроєм. «Даремно ти поїхав. Наше життя майже не змінилось», – писав По Булю. «Я дуже сумую та хочу повернутись», – відповідав Буль. «Але батьки поки що не хочуть. Чекають, коли дракони згорять і перестануть жбурляти свої вогняні шари до нашого лісу. Ми теж тут чекаємо на це. Але повір, тут зовсім не страшно». Хтось ніби підслухав зайчика По згори та вирішив довести йому, що він помиляється. Дракони вчергове почали жбурляти з потворних горлянок шари вогню, що летіли прямісінько на ліс та потрапляли до чарівних будиночків зі світлячками. Світлячки зазвичай збирались у цих будиночках, і їх світла ставало так багато, що вистачало освітити увесь ліс. По дротам світло проходило до кожної хатки. Дракони зрозуміли, що можуть налякати звірів, якщо зруйнують будиночки світлячків, і тим не буде де збиратись, тоді світло зникне у всьому лісі. Тож лише дописавши Булю про те, що в чарівному лісі не страшно, По опинився в суцільній темряві. Зайчик не любив в своєму житті чотири речі – гриби, брокколі, драконів та темряву. Але найбільше в темряві По лякало ще й те, що його телефон міг швидко розрядитись. І тоді він не міг пірнати до свого яскравого та веселого світу ігор, перемагати, здобувати винагороди, покращувати вид свого героя. Це була справжня трагедія. «По, ти як, синку?» – забігла до зайчика його мама, тримаючи в руках свічку. По подивився на телефон і побачив 5%. «Я жахливо, мама, я майже вмер». «Що ти таке говориш? Не можна такого казати на себе. У мене зараз телефон розрядиться». «Ну, то й добре, ходімо разом грати в ігри». Зайчик знав, що мама зрадіє тому, що його телефон розряджається.
Чомусь усі батьки дуже не люблять телефони. По розумів, що це все тільки через те, що у батьків в дитинстві не було телефонів, і вони просто заздрять своїм дітям. Що тільки на телефони не говорили, що від них погана постава, поганий зір, погані зуби, погана увага і погані оцінки. При цьому батьки й самі постійно сиділи в своїх телефонах. Так було і цього разу. Мама покликала усіх у вітальню, але наймолодший братик По, Ронні, сидів у телефоні та грав. Тато читав новини в телефоні, а мама переписувалась з подругою теж у телефоні. «Класні у нас ігри», – обережно сказав По, який дивився на розкладену гру, в яку ніхто не починав грати. «Ти правий, синку, це не діло», – зрозумів свою провину тато. «Ану, давайте відкладемо телефони і будемо грати разом». «Це нечесно. По забув зарядити телефон. А маємо страждати всі ми. Я не буду відкладати свій телефон», – вперто пробубонів Ронні. «Давайте пограємо в ці дві гри одночасно. Відкладемо телефони, будемо грати в настільну гру. Той, хто візьме телефон першим, буде мити сьогодні ввечері посуд», – сказала мама, яка розуміла, що посудомийну машину включити не вдасться, а стояти біля раковини їй дуже не хотілося. «Давайте», – підтримав ідею тато, який боявся, що мама змусить його мити посуд. «Давайте», – сказав По, який розумів, що його 5% вже перетворились на 2. «Ну, добре», – промовив Ронні та відклав телефон в сторону. Виявилось, що в реальному житті ігри теж дуже веселі. Родина грала в Діксіт. Ця гра містила карточки, до яких потрібно було вигадувати асоціації. По дуже любив фантазувати та вигадувати цікаві назви до карточок. Тато зайчиків постійно поглядав на телефон. Йому дуже хотілося перевірити та почитати про новини. Так йому здавалося, що він може контролювати ситуацію і бути в курсі усього, а значить, краще зуміє захистити найдорожче в світі – свою родину. Але тато тримав себе в руках та не чіпав смартфон. Мама теж постійно косилась на телефон і хвилювалась, чи, бува, її родичі не напишуть їй важливе повідомлення. Але обоє дуже не хотіли мити посуд. Варто було мамі згадати, що на вечерю вона буде смажити м'ясо та варити гречку, їй ставало погано. Мити кастрюлю після гречки дуже невесело. Тому мама також з усіх сил намагалась забути про телефон.
Так і минув вечір родини. Виявилось, що без світла жилось дуже весело. Тим часом один з важливих драконів дивився на чарівний ліс у бінокль. Ну що, вони вже підняли білий прапор? Злякались темряви? Іспугались нас? Здаються? Щось ні, не видно. Ви ж розбили будиночок світлячків? Обурено запитав важливий дракон. Так, світла у них нема, але, здається, їм не страшно. Не может быть такого. Без світла жить неможливо. Їм має бути страшно, бісився дракон. Але в кожній родині чарівного лісу знайшли заняття до душі. І, як виявилось, якщо знайти заняття по душі, можна освітити оселю і без світлячків. Варто лише дати душі щось приємне, як вона починає світитись сама. Після вечері тато та По почали грати в шахи. Зайчик досі не вмів грати, і тато зрозумів, що це найкраща нагода навчити сина. А, любий, а що там з новинами? Спитала мама. Може, перевіриш, коли дадуть світло? Тато потягнувся до телефону, але в останній момент забрав руку. Хитрунка, сама перевір, сказав тато. Мама розчаровано зітхнула, як їй не хотілося мити посуд. Вона вже подумала про те, щоб взяти телефон. Але все ж побачила сина. Малий Ронні зажурився, тож мама знайшла книгу казок для дітей та почала читати її молодшому сину. В той вечір посуд так ніхто і не помив, але всі були дуже задоволені. Виявляється, проводити час з батьками не так вже й сумно. Лише вранці будиночки світлячки відремонтували, і ті змогли зібратись знову. Що в усіх оселях з'явилося світло. По зміг зарядити телефон, мама й тато разом завантажили пральну машину. От би дракони й сьогодні кинули до нас шарик, щоб ми могли разом пограти, сказав за сніданком Ронні. Не обов'язково чекати цього, щоб разом грати в настільні ігри, сказав тато. Пропоную сьогодні піти всім разом до магазину та купити ще ігри. Їх є багато дуже цікавих. А ще книжок з казками, попросив Ронні. А ще Разом можна ліпити з пластиліну або малювати, або навіть писати казки разом, сказав По. Ми навіть можемо почати читати книгу про те, як створювати ігри, вигадувати ідеї для ігор, коли темно, а коли світло, програмувати ігри на комп'ютері. А ще можна разом пошити костюми для Хеллоуіну, сказала мама. Тож вчергове план підступних драконів не спрацював. Замість того, щоб налякатись, звірі лісу вчергове подолали свій страх, об'єднались разом та знайшли внутрішнє світло.